Як не дивно, але в цьому завданні на іспиті було дуже багато помилок. Тільки 37,5% вказали правильну відповідь. Отже, цілі вирази, сьомий клас. Спочатку, що ми з вами робимо? Розкриваємо дужки, потім формула квадрат різниці, знаходимо їх різницю, зводимо подібні доданки. Поїхали. Х на х, х квадрат, мінус 2xy, це дуже легко. Віднімаємо квадрат першого, мінус подвоєний добуток, плюс квадрат другого. Формули в нас є в довідкових матеріалах, але їх краще знати. Х квадрат мінус 2xy, змінюємо знаки на протилежні. Якщо в нас перед дужкою стоїть мінус, то розкриваючи дужки, усі знаки міняємо на протилежні. Буде мінус х квадрат плюс 2xy і мінус y квадрат. Звертаю увагу, взаємознищення відбувається виразів, які мають протилежні коефіцієнти, подібні доданки. І в нас залишається тільки мінус y квадрат, і відповідь А буде правильною. І от тут цю правильну відповідь обрали тільки 37,5% учнів, які складали в цей день. Дуже шкода. А це дуже типове завдання, і тому звертаю увагу.